Погодьтеся, якщо ви спитаєте у українця назви топ десять найпопулярніших брендів України, там точно буде бренд Sisters Aroma. І навряд чи ми можемо сказати, що там найякісніша косметика, яка існує на українському ринку. Ні. Але чому ж бренд має такий успіх? В чому його секрет? В чому секрет маркетингу? І чи дійсно зараз вони проживають кризу через те, що неправильно вели комунікацію в соцмережах? В цьому відео ми поговоримо із вами про маркетинг Sisters Aroma та про особистий бренд сестер. Тому це відео буде цікаве як діджитал-спеціалістам, які просувають інші сторінки та заробляють на цьому, так і підприємцям, і в цілому людям, які ведуть свій блог або хочуть вести, і які можуть адаптувати певні інструменти із цього відео. Що треба робити, щоб вирости не тільки на словах, а й в цифрах? Я готувалася до цього відео, і я знайшла інформацію, який оберт Sisters Aroma був у дві тисячі двадцятому році і який оберт був у Sisters Aroma у дві тисячі двадцять четвертому році. сорок п'ять мільйонів гривень і сто п'ять мільйонів гривень. Є різниця, правильно? І якщо ми кажемо про впізнаваність бренду, за ці роки вони стали впізнаваними не тільки в Україні, а й по всьому світу. Тому що, наприклад, зараз в Польщі дуже багато ось цих корнерів із Sisters Aroma, і майже в кожному салоні краси можна знайти їх продукцію. Ну що, давайте починати. Перше, про що б я хотіла сказати і про що дуже часто забувають експерти, бізнеси, люди, які просто розвивають свої сторінки, про сильну історію, яка стоїть у тебе за плечима. На різного роду інтерв'ю, на своєму YouTube, на сторінці Sisters Aroma сестри не раз повторювали історію, як у них виникла ідея створити цей бренд і звідки пішла ця назва, і чому вони створили першими саме дифузори. Тому що вони поїхали в Італію, там ця культура була більш розвинена, і таким чином в них і прийшла ідея, і прийшла назва. І в першу чергу їх головна задача була привчити український ринок мати ці дифузори вдома, тому що до цього це було щось не дуже популярним.
Виникла ідея створювати бізнес, вам тридцять, диван, матрас, Київ.
Ну, півроку ми сідали один напроти, напроти одної і розмовляли, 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 розмовляли.
І так, у нас було одне і те ж питання: що нам робити, що нам робити, що нам робити, що нам робити?
Угу. Було йогурти, відкрити йогурти, чи відкрити кукурузу, тоді була дуже така популярна, чи якісь конфети, чи солодощі.
Да, так, так, так.
Що робити, що робити, що робити.
Що робити, що робити?
І потім ми поїхали до а, Флоренції і побачили дифузор. І у нас такого ще не було. І з цього моменту пішло, пішло, пішло. А, це був наш перший продукт дифузор. Ми навіть на ринку України ми були один, одні з перших брендів, які привчали культуру дифузорів для дому. Тоді люди не зрозуміли, що, що типу, а куди їх? Ну, такі питання задавали.
Куди їх вставляти?
Так, куди їх вставляти?
Частіше за все було запитання, їх треба підпалювати чи ні? А ми сказали, ні, просто залиште.
Угу.
Тобто вони не тільки розповідали особисту історію, а ще й вони задавали тренди та змінювали ринок. Чи складна це стратегія змінити ринок? Так, сто відсотків, і не в кожного це виходить. Але якщо вибудувати правильно маркетинг, звичайно, це можливо. І сестри тому приклад.
І знаєте, така їх історія, вона дійсно надихає інших і вона дає зрозуміти іншим дівчатам та в цілому клієнтам Sisters Aroma, що вони такі ж самі. В них також була мрія щось створити своє. Вони починали з чогось маленького, і через те, що вони завжди роблять ось ці відсилки, а що було раніше, нові клієнти розуміють, хто вони, як вони прийшли у цей ринок і отримують більше лояльності та стають справжніми шанувальниками бренду. І я, до речі, коли готувалася до цього відео, знайшла таку інформацію, не знаю, чи то це була проплачена реклама, можливо, якась клієнтка дійсно щиро поділилася своєю історією, але вона сказала, розповіла, що впізнала чоловіка по запаху, тобто там якийсь чоловік проходив повз неї, і через те, що це був парфюм Sisters Aroma, вона його впізнала. Історії не тільки власниць, а ще й історії клієнтів, вони підсилюють бренд. Наступна складова, яку дуже важливо сказати, і я прям ставлю це другим пунктом, це, звісно, візуальна складова. Візуальна складова як баночок, скляночок, дизайну, так і самої стрічки в Instagram. Зайдіть, подивіться на їх стрічку. Ви побачите, по-перше, велика кількість різних зйомок, нейромережі, різного роду колаборації, використання ю джі сі контенту. І знаєте, це достатньо складна ніша, якщо ми кажемо онлайн-продажі, тому що запахи продавати ще треба вміти. І найкраще, що може продавати запахи, це, звичайно, їжа. Саме тому Sisters Aroma дуже часто використовує їжу в своєму контенті, тому що так до людини асоціація приходить набагато швидше. Ось, наприклад, це відео. Що б воно могло означати? Що воно викликає у вас? Я, наприклад, коли бачу те, як дівчина їсть ось цей круасан, як там їй наливають в склянку якесь вино чи там вишневий компот, я дійсно неначе прям відчуваю ось цей запах, і мені неначе хочеться його поставити, спробувати і понюхати, як же він пахне. Тому така стратегія для тих брендів або бізнесів, які не можуть продавати щось офлайн, а ще мають продажі онлайн, їжа – це просто ідеальний варіант для того, щоб передати смак і викликати бажання саме через органи чуття. До речі, таку фішку в маркетингу використовує не тільки Sisters Aroma, а й, наприклад, такий бренд, як Rhode, або, наприклад, такий бренд, як Lips. Дуже часто такі бренди відправляють прес-паки саме з їжею. Я пам'ятаю, влітку був прес-пак від Lips саме із попкорном, тому що в них виходив ось цей блиск із смаком попкорну. І блогери це все розкривали, вони робили цей попкорн, їли і дійсно казали про те, що неначе ти прям відчуваєш цей попкорн на губах. Тому обов'язково візьміть собі на замітку. Третє, про що хочеться сказати і на чому хочеться наголосити, це на використанні соцмереж. І тут можна подивитися на їх стрічку і помітити, наскільки багато контенту в них згенеровано за допомогою нейромереж. Ось такі ролики, не начебто експертні, де вони залучають експертів, наприклад, гінеколога, який розповідає, наскільки інтимний гель важливий для жінок.
І це, знаєте, не якась супер така експертна, нецікава подача, а за рахунок монтажу, за рахунок того, що використовуються нейромережі, дійсно це чіпляє твоє око і хочеться додивитися до кінця. І до того ж є така собі експертна думка. Зараз за допомогою нейромереж бренди не тільки чіпляють увагу потенційних клієнтів і виділяються на ринку, а ще й багато економлять своїх грошей на зйомках. Тому що такі, такі чи такі фото можна згенерувати за допомогою нейромереж. І, до речі, в мене є навчання по ес ем ем, ес ем ем Start, де в нас є цілий модуль по нейромережах. Якщо тобі цікавий ес ем ем, маркетинг та в цілому заробіток онлайн, я тебе запрошую на ес ем ем Start. Я залишу анкету та більш детальну інформацію про навчання в описі під цим відео. Заповнюй анкету, щоб доєднатися, і буду тебе дуже рада бачити на навчанні. Тут я прикріплю декілька прикладів робіт учениці ес ем ем Start, які також можна використовувати у своїх майбутніх проєктах. Продовжуючи тему візуального оформлення та розвитку в соцмережах, що ще хочеться зауважити саме в Sisters Aroma, це те, що вони, знаєте, не йдуть в таку дуже глянцеву історію, тому що зазвичай косметика – це щось супер вилизане, супер щось гарне, супер щось, знаєте, відірване від реальності. Вони притримуються трошки іншої стратегії і намагаються бути такими своїми. Дуже часто використовується особистий бренд сестер, дуже часто якусь інформацію або якісь плітки вони розвіюють на своїй сторінці, і це і дає ось це відчуття, неначе вони поруч із брендом, вони поруч із своїми глядачами та клієнтами.
Sisters Aroma копіюють в Росії. Те, що всі росіяни дуже охочі до українського, я ми знаємо. Мені би дуже не хотілося виправдовуватись, але для тих, хто пропустив, ще раз нагадаю, бренд Sisters Aroma з початку повномасштабної війни повністю вийшов з російського ринку. Ми бачимо, що в Росії з'явилися дуже багато брендів, які копіюють наш бренд. Ми бачимо, що вони копіюють нашу айдентику, упаковку, назву і навіть контент. Ми з цим боремось, і на підставі наших скарг Instagram видалив більше тридцяти сторінок фейків. Тому я хочу пояснити вам, як відрізнити оригінальний продукт Sisters Aroma від копій. Крем для рук. Фейк – наш продукт, аромат для дому. Фейк – наш продукт. Парфюм. Фейк – наш продукт. сімдесят відсотків продуктів ми виробляємо тут, в Україні, з імпортної сировини. Італійські віддушки, французька сировина, турецьке скло. Ось наш новий продукт, бестселер крем для рук Sugarcorn, ми виробляли в Харкові. І нещодавно поруч з нашим заводом прилетіла ракета. Поки вони нас копіюють, ми продовжуємо творити, підтримувати економіку України, допомагати зе ес у. Під час повномасштабної війни ми відправили до благодійних фондів більше шести мільйонів гривень. Якщо ви бачите фейк, надсилайте скаргу в Інстаграм. Це найвпливовіший метод боротися з фейками. Дякую.
Наступний пунктик, про який хочеться сказати, ми вже не раз зачіпали тут особистий бренд, Але він, напевно, тут, можливо, зіграв ще й злий жарт. Чому? Тому що дуже багато звинувачень до сестер, що вони там лайкають російського блогера, що вони лайкають якісь там прапори російські. І коли власники такі медійні, звичайно, є свої плюси. Набагато швидше можна розвиватися, але є й свої мінуси, тому що тебе починають асоціювати із брендом. І, звичайно, якщо за власницею якийсь такий момент був помічений, то, скоріше за все, це напряму буде відображатися на продажах Sisters Aroma. Не знаю, правда чи це неправда, але знаєте, що мені хочеться сказати і на чому хочеться наголосити? Я не тримала свічку, я не знаю особисто власниць, я купувала декілька разів тільки продукцію Sisters Aroma і нічого не можу сказати про продукцію, окрім аналізу маркетингу, але я можу сказати, що зараз дуже легко знищити бренд наш український чутками про те, що він робить щось і якось себе співвідносив чи співвідносить із Росією. Це може бути неправда, але це найлегший спосіб зараз викликати і закенселити бренд. Тому подумайте про це і дуже ретельно перевіряйте факти. Через те, що були такі слухи про коментарі, про лайки, про те, що вони е, існують на російському ринку, сестри вони давали декілька інтерв'ю, тому що охоплень на їх профілі не вистачало, щоб всі про це дізналися. Тобто, знаєте, щось негативне в нас люди дуже швидко підхоплюють і розносять, а позитивне, на жаль, не так швидко підхоплюється і розноситься, тому щоб знову ж таки виправдатися, щоб пояснити свою ситуацію, пояснити свою позицію, вони мали ходити на інтерв'ю, розповідати і показувати. І коли я готувалася до цього ролику, я переглянула дуже багато різних матеріалів, я переглянула і різні ролики на YouTube про те, що там бренд Sisters Aroma, це його крах, що б я зробила, якби там я була його кризовим менеджером. І там дівчина казала про те, щоб вона влаштувала якийсь благодійний там марафон або благодійні продажі, але якщо подивитися на їх сторінку там ще з дві тисячі двадцять другого року, в них є ця інформація, що вони закріпили за собою фонд і вони дуже багато грошей туди перелічували. Просто люди це так не підхоплюють, як підхоплюють якийсь негатив. І, на жаль, мені здається, це дуже велика проблема в нашому українському інфопросторі. П'ятий пунктик, і цей пунктик – довгі формати. Зараз поясню, що я маю на увазі, але коли Sisters Aroma з'явилися на ринку, вони робили те, що, наприклад, зараз намагаються повторити багато брендів, наприклад, Інститутіум. Вони виходили на YouTube, і завдяки цьому, мені здається, вони також дуже швидко набрали свою популярність. Вони розповідали не тільки про косметику, а ще й про себе, а ще й захоплювали якісь широкі теми, про догляд за собою, про те, як управляти своїм часом, про те, як бути успішним. Таким чином вибудувався ось цей зв'язок. Sisters Aroma – цей бренд для успішних жінок, для жінок, які хочуть доглядати за собою, для жінок, які цінують свій час. Звичайно, довгий формат, він набагато краще працює, ніж короткий формат, але він набагато дорожчий.
Зараз я переглядала інформацію, і вони не ведуть активно свій YouTube канал. Не знаю через що. Можливо, через те, що дійсно на створення YouTube роликів потрібна велика команда і великі бюджети. Натомість, якщо все-таки обирати стратегію Instagram, там можна робити більш швидкий контент, який швидше розлетиться. Але YouTube – це той формат, який буде працювати роками і який набагато швидше робить ось цю довіру до вашого продукту. Я там казала, що зараз намагаються повторити цю стратегію інституту. Так, дійсно, я бачу, що власниця інституту зараз активно робить свої підкасти і бере підкасти у дуже відомих українських блогерів. Тут вона якби сама власниця бренду, тому в неї там немає сестри, щоб, наприклад, записувати ролики, де вона може поспілкуватися. Але це не саме формат такого інтерв'ю, а більше підкасту, тому що і вона там говорить, і якби її опонент також там говорить. Тому зараз цей тип контенту також використовують, цей тип просування використовують, і дуже цікаво спостерігати за тим, як бренди розвиваються і які способи вони використовують на різних етапах свого розвитку. Тому також візьміть це до уваги. Я, наприклад, зараз також активно використовую YouTube формат. По-перше, мені це дуже подобається, а по-друге, я дійсно розумію, що цей формат, він живе набагато довше. Ну, умовно кажучи, я ніколи не бачила, щоб Reels став вірусним або залетів, наприклад, після трьох місяців публікації. Можливо, в Тіктоці це можливо, але в Рілсах такого не було. А в Ютубі дуже часто є така практика. В мене, наприклад, є відео про ес ем ем, ось тут воно, кому цікаво, можете переглянути, і воно почало активно набирати перегляди десь місяць назад. Тобто спочатку там було триста переглядів, вони нікуди не йшли, а потім дуже різко вони піднялися до тисячі двохсот зараз на даний момент переглядів цього відео. І це відео найпопулярніше зараз на моєму каналі. Тому, повертаючись до Sisters Aroma, завдяки Ютубу, завдяки темам, які вони розглядають, вони розширили свою аудиторію, тому що почали залучати увагу не тільки тих жінок та дівчат, які дуже люблять косметику, а й ті, які дуже багато працюють або які дуже успішні, яким подобається дивитися мотиваційний контент, з психологією контент, про тайм-менеджмент. І таким чином вони розширили свою цільову аудиторію. І друге, це, звичайно, підвищення лояльності, тому що в сторіс людина з тобою проводить, ну давайте так, в сторіс, щоб людині провести з тобою годину часу, потрібно дивитися твої сторіс три місяці, так, там по п'ятнадцять секунд. Якщо казати про YouTube, щоб провести з тобою годину часу, потрібно подивитися одне або два твоїх відео. І, звичайно, коли ти так сидиш і говориш те-те-те з людиною, лояльність до тебе, довіра до твого бренду та продукту набагато більша. І тут ми згадуємо ще наш перший пунктик. Завжди вони свої такі ролики на широкі теми, вони підсилювали своєю особистою історією, особистою історією створення бренду Sisters Aroma. Наступне, про що хочеться сказати, це про нішування та про поступове розширення продуктової лінійки.
Це дуже актуально для багатьох спеціалістів, тих, хто хоче там починати вести свій блог, або для підприємців. Якщо у вас немає можливості зробити велику продуктову лінійку, або якщо ви не можете розповідати про все, що відбувається у вашому житті, візьміть дві-три теми і робіть на цьому акцент, поступово збільшуючи теми, про які ви будете розповідати. Що зробили Sisters Aroma? Спочатку вони мали тільки дифузори та креми для рук, а вже потім вони почали розбудовуватись і там мали і блиски, і зараз у них є спортивна колекція, і зараз у них є крабики, і зараз у них для тіла дуже багато косметики. Тобто вони спочатку нішувалися і були популярними в якійсь конкретній ніші, а потім вони поступово і поступово розширювались. Це все можна перенести як на ваш бізнес або на ваш блог, якщо ви там починаючий експерт або починаючий блогер. Вам не потрібно охоплювати всі теми, які є в світі. Вам потрібно вибрати дві-три теми і про них розповідати. Те ж саме у підприємців. Вам не потрібно одразу розширювати свою продуктову лінійку. Вам потрібно обрати декілька продуктів, які будуть робити вам найкращі продажі, і потім за рахунок цих продуктів вже робити і збільшувати свою компанію та продуктову лінійку. Це такий класичний приклад стратегії. Спочатку будь сильним у ніші, потім розширюйся, не втрачаючи Д Н К бренду. І знаєте, на самому початку команда Sisters Aroma була супер маленька, вона складалася із двох людей. Сестра Юля, вона більше відповідала за маркетинг, за дизайн та за таку айдентику бренду, а сестра Дарина брала на себе всю таку операційну роботу. Але, звичайно, якщо виникали якісь питання, вони завжди радились один із одним. Наступний пункт – це, звичайно, наш улюблений ю джі сі контент. Якщо чесно, особливо якщо ми кажемо про бренди або про товари, які все-таки найчастіше купують жінки, то тут стратегія залучати ю джі сі креаторів, вона є завжди виграшною. Чому так? По-перше, це такого роду органічне просування. На початку можна відправляти свою продукцію по бартеру і отримувати таким чином дуже багато охоплень, дуже багато згадок про свій бренд від звичайних користувачів. І це не буде зчитуватися, неначе це дійсно реклама. Наступне – це таке, знаєте, соціальне підтвердження, тому що коли людина купує і коли вона робить розпаковку, коли вона показує, як їй добре з цими ароматами, як вони впливають на її настрій, звичайно, хочеться й тобі спробувати, тому що ти бачиш, що інші пробують, ага, значить, мені треба. І знаєте, тут також дуже великий плюс Sisters Aroma в тому, що вони побудували такий бренд, яким хочеться ділитися в соцмережах. Ось у них навіть нещодавно вийшов новий дизайн блиску на карабіні, і він використовується як аксесуар. Для чого? Для того, щоб знімали цей аксесуар, так, на телефон, і для того, щоб він висів на сумочці, і це такий, знаєте, візуальний маркетинг офлайн. Тобто людина буде бачити, що на сумочці висить блиск Sisters Aroma, і їй буде цікаво. Ага, окей, я ніколи не чула про цей бренд, чому він висить на сумочці, там на кожній другій, і що такого незвичайного у цьому блиску. Знаєте, особливого сенсу в лабубу не було, але чомусь кожна друга дівчина чіпляла такий аксесуар собі на сумочку і таким чином Вірусилася не тільки онлайн, а й офлайн популярність цих лабубу. І з блисками ось цими на карабіні Sisters Aroma для сумочки також дуже схожа історія, і я буду дуже рада, якщо цей прийом маркетинговий, він дійсно спрацює. Наступне, про що ми поговоримо, це про вихід на нові ринки. І, можливо, це не зовсім стосується соцмереж, але я тут вам скажу, як тут працював Sisters Aroma з тієї призми, що я, коли працювала в салоні краси як адміністратор плюс ес ем ем-спеціаліст, нам дзвонили представники Sisters Aroma, тоді їх ще не було в Польщі, і вони пропонували їх продукцію нам для того, щоб ми продавали її в салонах і для того, щоб ми знімали контент. Тобто тут вже такий U G C контент йшов, щоб інші салони створювали контент. І мені здається, що це була така виграшна стратегія, тому що зараз у Варшаві, наприклад, є декілька корнерів, е, саме Sisters Aroma, і я знаю, що в Польщі дуже популярна ця косметика в різних салонах краси. Коли в нас з'явилася косметика Sisters Aroma в салоні краси, в якому я працювала, ми робили це своєю такою конкурентною перевагою, тому що більше в Любліні ніде не було цієї косметики. І ми прям розповідали і виділялися серед конкурентів тим, що ми просуваємо такий український товар. Тобто круто, що вони знайшли, знаєте, таку лазейку, завдяки якій їх товар будуть просувати, наприклад, салони краси та сторінки салонів краси. Круто? Мені здається, що круто. І наступне, без чого, мені здається, не може зараз в теперішніх умовах існувати класний український бренд, це благодійність. І я знайшла дуже багато різної інформації, як Sisters Aroma долучається до благодійних акцій. Я знаю, що в них є закріплений фонд, яким вони допомагають, але крім цього вони створюють різні благодійні акції, де вони дають відсоток від продажів на благодійність. Також, якщо казати про благодійність та українську символіку, ви знаєте, дуже часто, особливо це важливо для закордонного ринку, Sisters Aroma використовує українську символіку у своїх дизайнах. І це дуже круто і дійсно показує і нагадує та, там, закордонному ринку, що таке українська культура, і нам, українцям, нагадує, наскільки важливо пам'ятати свою історію. В цілому це все. Я сподіваюся, вам був цікавий такий розбір. Він не новий на моєму каналі. В мене є ще схожий розбір про бренд Katy Soho. Якщо вам цікаво, ви можете його передивитися. На нього взагалі дуже багато коментарів і дуже багато позитивних відгуків. Тому, якщо вам цікавий маркетинг, ес ем ем, бізнес, я вам дійсно дуже раджу продивитися це відео. А вам дякую за перегляд. Якщо вам подобається такий формат, обов'язково дайте мені знати в коментарях. Я буду знімати більше такого формату. Також залишаю свої соцмережі, свій інстаграм, свій телеграм, свій тікток. Обов'язково підписуйтесь і до зустрічі у нових відео. Не забудьте свій пальчик догори. Всім па-па!